Хей, йоу, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі, і сьогодні я буду знову виживати на одному незвичайному блоці. І я хочу сказати, що тут я буду не один, друзі. Сьогодні зі мною буде виживати також гном-чарівник. Той самий зелений ось такий маленький гном-чарівник, який був у попередніх відео. І, власне, сьогодні він буде разом зі мною виживати ось тут. Ми будемо будувати якісь магічні штуки для цього гнома. І поки що його нема, але сподіваюсь, що він скоро тут з'явиться. В мене є план. Я буду просити цього гнома, щоб він начаклував мені якихось ресурсів. Це просто геніально. Ой, ви це чули? Так. О! Капець! Привіт! Ха-ха, а я щойно про тебе тут розказую підписникам. Ми сьогодні з тобою повинні зробити дуже-дуже багато всього. Я вже дуже багато всього запланував. Але для цього мені потрібна твоя допомога, щоб ти ресурси мені чаклував. Ти ж згоден? А? Згоден він? О, нормально, так. Щось він там укнув. Я не знаю, що це означає, друзі, але сподіваюсь, що він згоден. <laughs> Так. Починаємо збільшувати нашу територію, бо в нас тут маленький дуже острівець поки що. О! О! Нормально. Маленький острівець. Так, все супер. Зараз ми його збільшимо в розмірах. Сюди, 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 сюди. Слухай, гноме, я пропоную збудувати якусь магічну вежу чи щось таке. Може, якісь, я не знаю, стовпи сили чи щось ще, щоб ти міг робити більш круті штуки своїми чарами. Згоден? Ой, дивіться, біля нього якісь такі фіолетові штуки. Він ще головою покивав. Капець. <laughs> Ого, це що таке? О, ви бачите це? Це ти начаклував? Тут якісь блоки невидимі були. Вау, я такого... О, хайло, це мені. Дякую. Як воно швидко копає. Просто натиснув і нібито в креативі воно зламало все. Нічого собі. Так, ну я вважаю, такого місця нам буде достатньо. Тепер будемо збільшувати кудись у одну... Та що це таке? В один бік, в одну сторону, щоб у нас тут... Ой, ой-ой-ой. Так, щось я там наклацав. А ну, сюди нормально все повинно бути. О! А це для чого? Це щоб будувати вежу чи що? Я не знаю, може з таких ось темних блоків збудувати вежу. Так, дивіться, він киває головою, тому я думаю, що ці блоки рожеві для того, щоб будувати магічну вежу. Добре, зараз ми спробуємо це зробити. Нам... О! Слухай, а ти можеш начаклувати якісь ці, як вони називаються, маяки чи щось таке, щоб можна було зробити... О, і потрібні діамантові блоки.
Діамантові блоки для того, щоб зробити спеціальні такі місця сили, щоб отримати певні ефекти. Я вважаю, що це буде круто. Так, все. Достатньо такого буде розміру нашого острівця. Так, тепер давайте зробимо знизу невеличку. Ось таку, наприклад, вежу. Так, тут буде в нас прохід, тут сюди і от сюди. Все, супер. Так, що він тут? О! О! Ого! Дякую! Дякую. Зараз я всім оцим займуся, але спочатку треба збудувати вежу, щоб нам було, якщо що, де ховатися, жити та й взагалі робити штуки. Нам ще потрібен цей стіл, щоб зачакловувати предмети, і книжні оці полиці, щоб можна було рівень підвищувати зачаклування. Ха-ха, у нас же все ж таки тут чаклунська серія, тому будемо робити всілякі ось такі штуки, які потенціально можуть бути у вежі чаклунів. А ти ще хто такий? Ти чо? А, та ти куди? Ну що це таке? Він просто взяв і чимось, я не знаю, що це він... Постріл якийсь був чи що? Він якесь закляття в мене запустив. Що це було? Де він? Він ще тут? Ні, його тут немає. Капець, ви це бачили? Я щось нічого не зрозумів. Так, давайте я сюди піднімаюсь. Ліземо, ліземо нагору, бо я тут не добудував. О! Хто? Де? О, це ти, зелений! Капець, тут щойно був якийсь червоний гном. Я не знаю, він просто взяв якесь закляття в мене запульнув, і я цей полетів донизу. От і все. І на цьому закінчилося. Нам потрібен захист який. Може, щось можна зробити, я навіть не знаю. Я ж у цих штуках магічних не розбираюся, тому це для мене трішечки важко. Ой, ой, він для мене там щось кинув. Так, зараз, друзі, підемо дивитися, але спочатку треба зробити ось тут. Так, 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 давай, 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 давай. Опа, сюди, все, супер. Все, дивіться, тепер в нас тут буде дах на нашій вежі. І, власне, можна буде не перейматися через дощ чи щось ще таке. Так, це сюди, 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 сюди. І все готове. Так, ось так робимо. А, блоки закінчилися. Ну добре, давайте зробимо ось тут ось так. Ніби це буде якийсь інь-янь. Хе-хе. Так, стрибаємо сюди. Забираємо речі. Золоте яблуко, щит. Є також якийсь бойова сокира або алебарда, я не знаю, що це таке. Ну, схоже на... Та й на алебарду, і на сокиру. Але написано, що це сокира, тому нехай це буде сокира. Так, ми тепер з вами повинні відбудуватись в інший бік, щоб зробити спеціальне місце сили. Це тут буде сила. Спочатку давайте я візьму оце, подивлюся, скільки рівнів. 1, 2, 3, 4. 4 рівня. Угу.
Угу. Я зрозумів. Зараз ми це все діло дуже швидко. Ану, оп, забираємо. Зараз ми це все діло зробимо, але потрібно тут збільшити територію. Так, ой, що це тут таке? Чому тут якісь блоки? Що тут відбувається? Я не знаю, якась невидима матерія тут існує на цьому одному блоці. І це, якщо чесно кажучи, не дуже прикольно. І в мене... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Так, де? Щит! Сюди! Давай, я готовий! Ти що, думаєш, ти мене здолаєш? Нічого в тебе не вийде. Так, сюди, яблуко золоте. Ану, виходь! Де ти куди? Ви дивіться тільки! У мене нічого більше немає. Так, ану давай. Ану, бойова сокира в мене тут. Так, ану, ах ти ж! Нічого собі! Ой-ой-ой-ой, отруїли мене. Так, ану йди сюди. Іди геть. Захищаємось цим дерев'яним щитом. Капець, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой, та відчепись ти. Тут відьми оці ще кидаються своїми баночками, скляночками. Так, іди геть. Геть іди. А! Скинув мене все ж таки, так. Скільки тут урону? 6. А на цьому кайлі скільки? А тут 16, ого! Так, кайло набагато крутіше, ніж сокира. Так, а ну пішли геть звідси, геть звідси сказав. Це моя вежа. Я тут мешкаю. Та що це таке? Вони зверху сипляться. Йой, що відбувається? Все? Тут блоків немає ще тепер. Я ледь вижив, тут таке щойно було, що це просто навіть не передати словами. Так, ставимо на 4 блоки вверх. Так, 1, 2, 3, і це, я так розумію, четвертий. Ставимо оцю штуку. Так, тепер тут ламаємо. Ось сюди. Зараз будемо... О! Обладунки. Так, це треба мені таке. Дякую, дякую. Диви, я тут зараз вже планую робити цей вежу. Ну, точніше, тьфу, вежу, піраміду. Яку вежу? Вежу я вже збудував. Зараз будемо збільшувати місце сили. Так, але може не вистачити блоків. Тому, якщо що, мені потрібні будуть ще діамантові блоки. Так, сюди. Закладаємо, друзі. Давай, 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 давай. Так, нормально. Нормально. Все, зараз воно вже... О, воно вже працює там, дивіться. Хе-хе-хе. Працює. Так, треба ще діамантові блоки. Диви, закінчилося. Не вистачає. Ой, він мені дав якісь зілля ще. Це потрібно. Так, і діамантові блоки. Супер! Все, зараз ми доробимо нашу оцю штуку. Так, сюди, сюди, сюди. Давайте ось так потрішечку тут ось так позакладаємо. Сюди, нормально. Нормально. Тут в нас буде величезна піраміда, вона буде давати нам багато бонусів. Але їх там треба, здається, спочатку обрати, які саме бонуси будуть воно давати нам. Так, це сюди, сюди, сюди. Ого! Оце піраміда. Так, нормально. Давайте у цей бік зараз ще збудуємось трішечки, бо тут щось не вистачає місця. Капець, тут його кардинально не вистачає. А як так? А що робити? Зараз будемо щось з блоків вигадувати. Так, давайте я ось сюди залізу, ось так.
Позакладаємо. Я на це витратив вже стільки блоків, що навіть боязно уявляти. Так, сюди, сюди, сюди. А ми просто ось так зробимо, не буду там підлогу робити якусь. Все! Це в нас повинно працювати. Так, дивіться, друзі. Регенерація. І давайте зробимо jump boost або... Ага, тут можна і те, і те обрати. Так, ну давайте оберемо захист. А чому? А, лише одне з цього. Добре, давайте тоді захист та регенерацію. Захист та регенерація. Капець, друзі. Ой-ой-ой. Можна ще сюди запхати декілька діамантів. Так, буде воно тут? Все, воно працює. Так, працює ж воно там? Здається, що працює. Так, але на мені жодних ефектів немає. Чому? Повинно працювати. Я не обрав оце, оце, далі оце і оце. Все працює? Его. Повинно працювати. Давайте почекаємо. Може він запрацює оцей. Ого! Ви тільки ну подивіться, тут з'явилися ось такі штуки, стенди з обладунками. Вау! Я поки що щось не дуже розумію, чого оце не працює. Так, давайте. О! Запрацював! Ну все. Тепер в мене нескінченна регенерація і захист. Це круто. Опа. А ось і наш ворог. Ворог, якого ми хочемо побити. Так, зілля в мене сили є. Давайте зілля сили п'ю. Я чую, як стріляє оцей червоний гном-чарівник. Іди сюди давай, ти. Сюди йди. Так, ой, щось з кайлом це. О, там відьми ще. Так, ну давайте. Давай, давай, давай. Зараз ми подивимось, хто сильніший. У нас тут тепер і обладунки, і маяки є з ефектами. Та відчепись ти звідси. Так, ох ти, їх тут скільки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, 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 так. А чому не працює? Чому не працюють ефекти? Так, ці дурепи вже самі в себе тут накидали. Та від кого? Чим в нього стріляти? В мене нічого немає. Так, діамант, давайте сюди діамант, діамант, діамант. Регенерацію, регенерацію швидше. Я можу це сюди покласти? Ні, не можу. Я зараз тут впаду. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, п'ємо оцю штуку. Регенерація, яка ж дуже-дуже повільна. Іди звідси геть, дурепа. Та що ж таке? Я тебе... Друзі, он він там десь на горі літає. Зараз ми... Так, заховаємось, більше в мене регенерації жодної нема. Треба якось це пережити. Ой-ой-ой-ой, в мене величезні проблеми. Одне серце. О, пів серця лишилося. Що це таке? Я буду жити. Я буду жити. О, я сюди, до речі, не доробив оцю штуку. Ха-ха-ха, драбину. Так, зараз ми тут її доробимо. Обережно. Обережно. Дивіться, цей гном, здається, гукає вже мене. Це, можливо, наш гном, який зелений. Так, тут все. О! Ти мене налякав. Я тут ледь вижив, в мене пів серця лишилося, уявляєш? І цей маяк, він щось працює або не працює, поки що не знаю. Та ні, працює нібито.
Дуже дивно він працює. Так, в мене є ще зілля регенерації. Це круто. Це реально круто. Давайте ось сюди вставимо ось такий камінець, щоб воно тут світилося. І тепер треба позбутися. О! Оце треба. Оце їмо. Так, все, дякую. Начаклував мені тут просто ось такий торт. Я не проти. Так, це ми викидаємо. Сахар я залишу. Так, це тут ще щось є в нас? Ні. Тут більше нічого немає. Все, сюди застрибуємо. Слухайте, ну я не знаю, я зробив місце сили. Я не розумію, чому він постійно оце нібито вмикається та вимикається. Можна сюди декілька покласти? Ні, не можна. Воно бере тільки по одному діаманту і все. Це дуже дивно. Давайте я отак багато разів туди наклацаю, може воно буде працювати тоді довше. Не знаю. О! Він робить захист. Ого! Він робить захист, і це круто. Нормально. Так, я хочу зробити ось тут якийсь поверх. Ой, що? О, дякую, ще зілля. Капець, коли він встигає їх стільки оце наварити? Я навіть не знаю. Це ж довго, там потрібно слідкувати, щоб воно постійно це було. А, друзі, здається, я здогадався, як працює цей маяк. Бо, дивіться, я заліз от сюди, і тут на мене навішалася ця штука. А ось тут знизу воно не навішується, воно зараз буде зникати, так? Так, воно зникає. Але якщо я піднімусь от сюди, вище, то воно запрацює. Капець, він, здається, працює тільки коли я знаходжусь вище, ніж оцей маяк. Я щось його неправильно збудував, я зрозумів. Ну добре, нехай він вже так стоїть. Ми нічого з ним робити більше не будемо. Я пропоную, знаєте що? Давайте візьмемо оці декілька штучок, ще поставимо один ось тут. Опа, працює він? Ні, не працює. Треба довкола поставити, так? Зараз тут зламаємо. Зламаємо ось сюди. Так, давай, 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 швидше, швидше, швидше. Ми зараз це знизу спробуємо збудувати, але для цього треба буде обережно ось так викопати ось тут ось таку дірку. Так, тепер все сюди заставити. Я бачив, там хтось пролетів. Він працює? Так, ану. Ні, він не працює поки що. Він поки що не працює. Хто там літає? А, це ти. Я гадав, що це оцей червоний гном-чарівник. Так, а цей не світиться чомусь. Може через те, що йому там щось перешкоджає на горі. Хоча, мені здається, що він повинен світити і так, і так. А, ні, дивіться, реально не працює. Ого. Ого. Я тепер буду про це знати. Ну що, слухай, що ще можна тут зробити? Я бачу, ти сюди поставив ось такі штуки. Якщо чесно, якщо я отак стану поруч з ними, хоча ні. Мій костюмчик, мій скінчик трішечки виділяється. Хоча можна подумати, що це якийсь лицар вогню та, власне, води. Або льоду та вогню. Або льоду та лави, не знаю.
Не знаю. Мені здається, що воно трішечки виділяється. О! Оце треба. Оце реально треба, оце реально крута річ. Так, давай мені ще ефектів сюди. Тут щось ще валялося. Що це було? Це оцей блок був чи що? Здається, це був цей блок цегли якоїсь сіренької. І в нас вже, дивіться, майже світанок. Вже скоро буде новий день, і це буде означати тільки те, що я тут виживаю вже цілих 24 години. І поки що нормально себе тут почуваю. Так, давайте я ось тут зверху, я хочу туди пробитися нагору. Так, ану, і висвободити цей маяк. Він буде працювати чи не буде? Ні, здається, він поки що не хоче працювати. Можливо, для нього потрібно... Давайте я от сюди зараз спробую. Оп-оп-оп-оп-оп. Поставив два блоки, але не так, як хотів. Я зараз спробую зробити ще одне коло там, друзі, і подивимось, що буде. Капець, ти чого мене лякаєш так? О-о! Ого! Це мені. Дивіться, який в мене щит тепер. О, нормальний меч дуже крутий, до речі. Так, зараз ми спробуємо це. Він. А, ні. Чекайте, він нічого не закладав. Так, а ну оп, все, я поставив, але я тепер не знаю, як туди дістатися. Що ти будеш робити? Ну добре, зараз спробуємо. Зараз спробуємо це зробити, хоча можна і нічого не робити, якщо чесно, друзі, бо вже, дивіться, зараз через 3, 2, 1 і виходить сонечко. Виходить чи не виходить? Давай, виходь. Я знаю, що ти там, виходь. Виходь. Диви, воно не хоче виходити. <laughs> Дивіться, що він розкричався так. Здається, він теж радіє, що починається новий день. І... О, ну нарешті, щось я не дорахувався там секунд 10, напевно, або ще більше. Ну що, друзі, ось така вийшла серія. Я сьогодні 24 години виживав на цьому магічному одному блоці. І мені сподобалось, реально. Я весь цей час відчував себе нібито в якійсь грі про магію або якесь чаклунство чи щось таке. Сподіваюсь, вам також сподобалось це відео. Обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на канал. Ну а з вами, як завжди, був я, професіонал Бакі, і ось такий зелений гном-чарівник. Всім дякую за перегляд і до зустрічі, друзі!